До початку поєдинку Англія-Україна більшість вболівальників вже не вірили в позитивний результат для нашої команди. В цілому так і сталося. Підопічні Ротаня поступилися 0-2. І хоча звинувачувати команду в чомусь саме зараз не варто, та все ж кілька питань таки є. Як можна вигравати поєдинки, якщо не бити по воротах? За 90 хвилин на Вемблі наша збірна завдала 3 удари. Всі не в площину воріт і всі не від нападників. У цьому відео разом з вами давайте розбиратись, чому так сталося і який саме нападник потрібен для національної команди зараз. Та перш ніж ми почнемо, не забувайте підписатись на Football Hub, поставити вподобайку, залишати свої коментарі та натискати на дзвіночок. Поїхали!
На жаль, попереду нам не вдалося сьогодні бути дуже агресивними. А що стосується, десь місцями дуже непогано контролювали м'яч, але, скажімо так, мабуть, скажімо, терпіння не хватало в деяких моментах ще оставляти м'яч у нас, не доставляти його допереду, щоб прийшов момент, коли туди потрібно було віддавати. Що стосується виходу Артема Довбика на заміну, можливо, трошки раніше можна було, але Роман дуже гарно працював як на оборону, і я думаю, що він добре працював якраз на оборону, тому що в нього це гарно виходить.
На оборону і дійсно Яремчук, мабуть, таки добре працював у цьому матчі. Та хто ж буде забивати? Тут можна ще раз повернутись до коментаря Руслана Ротаня кількома миттєвостями раніше про те, що не було передач чи загострення з центру поля. Але факт є фактом. Якщо подивитись на мапу ударів, їх лише 3 – від Мудрика, Малиновського та Судакова. І всі у першому таймі. Коли востаннє збірна, в принципі, забивала в офіційних матчах? Ну, не так то й давно. В вересні минулого року у Лізі націй проти Вірменії. Тоді нашу команду очолював Петраков. Зараз очолює Вірменію. Збіг? Не думаю. У ворота вірмен з пари центральних нападників Яремчук-Довбик забив форвард Дніпра 1 двічі. Роман Яремчук за збірну не забивав вже майже 10 місяців. Востаннє в ворота Шотландії 1 червня минулого року.
Хто ще може стати тим самим голеодором для збірної прямо зараз? Давайте дивитись. Найбільш ймовірний, оптимальний той варіант, який ми вже бачили у національній збірній – Данило Сікан. Нападник Шахтаря нині третій в бомбардирських перегонах УПЛ, 8 голів у 16 матчах. За національну збірну у нього 6 матчів та 1 гол. Можна по-різному оцінювати індивідуальну майстерність Сікана, та все ж більшість своїх моментів він використовує, якщо це, звичайно, не про Лігу чемпіонів. Варіант номер 2. До слова, до наступних поєдинків збірної влітку може бути абсолютно виправданим – Владислав Ванат. 5 результативних ударів в чемпіонаті, 21 рік, хороші швидкість і дриблінг. З іншого боку, Ванат є ключовим гравцем молодіжної збірної того ж таки Ротаня. Але ж від молодіжки до головної команди один крок. Чи не так? Третій варіант менш ймовірний, але, як показав приклад Сватка в збірній, то із Ужгородського стадіону «Авангард» можна і на умовний Вемблі потрапити. Тож варіант номер 3 – Максим Прядун із харківського «Металіста». 6 голів в 17 матчах. Та і сам 26-річний нападник восени минулого року якось похопився словом про виклик до національної збірної.
Якщо продовжуватиму забивати в тому ж темпі, то можна буде сподіватися на виклик Петракова. Наступного разу збірна збереться аж у березні, тож важко щось прогнозувати. Хотілося б, щоб я своїми голами не залишив вибору Петракову. А загалом кожен футболіст мріє зіграти за збірну, але рішення все одно залишається за тренером.
Сказав він це 20 жовтня, і в той період Прядун дійсно активно забивав. Тільки от зараз, станом на кінець березня, цифра забитих м'ячів більше не оновлювалась. Востаннє 30 жовтня гол у матчі 9-го туру у ворота Львова. Можуть ще бути на олівці Юрій Климчук з Руха, а також Назарій Русин з Зорі. У поле зору тренерського штабу можуть потрапити Микола Кухаревич і Богдан В'юник, які виступають за кордоном. Бонус-варіант – Артем Бєсєдін.
I'm ready.
Коли ж таки його має прорвати? Тим паче у людини, який досвід 19 матчів у футболці національної збірної України. Та й, чесно кажучи, вболівальники в Україні вже потрохи чекають повернення Артема на свій колишній рівень.
Можете розповісти, чим вам подобається Артем Беседін?
А Артем Беседін, ну, коли я, скажімо так, дивився за футболом, він був непоганим нападником, за «Динамо» Київ грав, тому не було претензій на той момент.
А які його чесноти вас підкорили?
Ну, він як форвард повинен знати гольове відчуття.
Ось він високий, добре грає головою, тому немає, ну, так, добрий, такий потужний центровий форвард.
Друзі, пишіть обов'язково у коментарях, чи погоджуєтесь ви з вище наведеними варіантами, а також пишіть свою думку, хто ж саме може стати тим голеодором для збірної прямо зараз. Ми все обов'язково прочитаємо, і нам буде дуже цікаво дізнатись, що ви думаєте з цього приводу. І також, друзі, не забувайте про великий мегазбір, який запустила компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим». Мета – зібрати 10 мільйонів гривень на закупівлю трьох мобільних пунктів для управління безпілотними літальними апаратами. Ви вже зібрали на одну машину, залишається ще дві. Ви великі молодці. Тож пам'ятайте, що кожен донат важливий, не буває маленьких донатів, і таким чином ми разом з вами наблизимо нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.